Ну і близько 700 квадратних кілометрів можуть перейти під контроль ЗСУ через знищення мостів на Курщині. Про це повідомляють РосЗМІ. За словами російських воєнкорів, ситуація в області залишається напруженою. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, знищені ці три переправи, ну вже 100% так, ця інформація. Одна уражена, там для легкових, мабуть, автомобілів це годиться, але ж для військових, мабуть, уже ж і ні. І тим не менш, це наша авіація і так може виправити. Але от ви, як військовий експерт, розкажіть, будь ласка, які перспективи це дає для нас і що забирає у російської армії?
Ну, це логістичні шляхи. Ми розуміємо, що якщо є річка, то переправлятися по понтонних переправах чи на лодках, ну, теоретично можливо, але якщо б це було так просто, то навіщо будувати мости? Тобто по мостам можна перевести, ну, великі вантажі, там танк може проїхати, наприклад, чи ще, ну, чогось, і можна ці рухи організовувати, ну, з великою інтенсивністю, чого не можна робити по понтонній переправі. Понтонна переправа, вона, по-перше, по ній рухатись можна не швидко, по-друге, там, ну, певні обмеження на пропускну спроможність. Ну і по-третє, понтонну переправу набагато легше зруйнувати, ніж міст. Для цього не треба влучати безпосередньо в понтонну переправу, можна використовувати якісь не дуже високоточні і не дуже коштовні ракети, просто десь рядом бахне і там волною просто переверне все, що там побудували. І знову треба буде будувати. Тому погіршення логістичних можливостей це означає, що буде важко туди щось росіянам, тому групуванню, що там залишилось, щось передавати. А тим підрозділам, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, необхідно підвозити невеликими партіями, але постійно. Що це означає? Ну, не можна привезти одразу там, ну, фуру набоїв для там батальйону. Ну, наприклад, тому що де зберігати і як вона буде одразу вражена. Але треба підвозити постійно, невеликими партіями. Це така реалії логістики військ на лінії фронту. Це саме стосується ліків навіть, їжі, води, ну всього. І все це потребує невеликі партії, постійно, постійно підвозити. Якщо не руйнується, а погіршується логістика, то збільшується час на підвоз всього, що необхідно. Треба об'їзними дорогами їхати. І що, ну, не важко зрозуміти, що можна просто не встигнути підвести те, що необхідно в той час, коли це потрібно. Ну, щоб було простіше, у якогось орка закінчились в автоматі набої, йому треба нові.
А їх немає, їх привезуть через 5 годин, наприклад. Ну, таким вже вони будуть не потрібні. Розумієте? Тому питання про повністю знищення логістики воно і не стояло, бо це, ну, неможливо зробити, завжди є якісь можливості об'їхати. А от погіршити, ускладнювати, збільшити час, <coughs> пробачте, це цілком можливо, і ми це зробимо. Ну, а інша складова – це якщо вони будуть намагатися відійти, то коли немає як відходити, то ви не дарма згадали Херсонську операцію. Ну, росіяни про це чомусь не дуже хочуть розповідати, але ми чудово пам'ятаємо, який йшов бій за човни, скільки потім потоплених орків кормило раків там і плавало, це все це бачили. Тобто там відбувалося для них ну, справжній Армагеддон. Тому чи приречені ще війська, які знаходяться в, скажімо так, умовному оточенні, чи в оперативному оточенні, сказати важко, але, ну, подивимось далі. Я думаю, що, ну, враховуючи те, що ми бачимо на Курщині, як ми бачимо фах наших командирів, які організовують, ну, наших штабних робітників, які планують бойові операції Генерального штабу, то можна сказати з певністю, що щось вони вже приготували новітнє, і що саме, ну, слава Богу, що ніхто з нас не знає, бо це є військова таємниця, але я думаю, що ми незабаром побачимо.
Пане Олексію, ще там є Рильськ місто, і в них там залізнична дорога, і це серйозний дуже логістичний центр.
Ну,
Якщо в нас буде контроль там, це що нам дасть?
дивіться, росіян, ну, вони активно використовують залізницю. Ну, це просто так, слова, не про що я розумію, але в них, ну, от на відміну від інших армій, навіть, ну, якщо їх враховуючи умовно європейську, ще з часів Першої світової війни, ще з ледь не часів наполеонівських війн, вони, росіяни, віддавали перевагу ментально, чи як, я не знаю, на перевезення все, що тільки можливо, залізницею. І зараз от на Східному фронті вони дуже активно використовують залізницю, навіть лінії Суровікіна, які вони побудували, якщо подивитися, ну, тоді наш минулорічний контрнаступ, то вони побудовані чітко, ну, майже паралельно залізниці, яка йде з Росії через Волноваху, Токмак, Мелітополь до Джанкоя. Вони захищають свою залізницю. Під Роботино вони намагаються нас відсунути подальше від Токмака, щоб ми не мали вогневий контроль над залізницею. Для них залізниця вкрай важлива. По-іншому вони, ну, можуть, але не дуже це використовують. Якщо нам вдасться це перерізати чи взяти під свій контроль, то це суттєво погіршить можливості росіян, тому що, ну, це не ментально їм перелаштуватись, тут нічого складного, взяв та переналаштувався. Але у них все заточено під перевезення саме залізниці, платформи там певні вагони, ну, тобто все, що Це ж не просто там, ну, мішки з чимось загрузив. Це треба, щоб перевозити техніку, треба, щоб були певні платформи, на яких їх перевозити. Так от, на залізниці у них це зроблено. На автомобільному транспорті це зроблено, але, ну, в дуже обмеженій кількості. І якщо контролювати залізницю, їм буде складніше не ментально щось перевозити автотранспортом, чи там повітряним транспортом, чи водним транспортом, а просто технічно буде важче. Вони ще раз, їхня логістика заточена на, ну, пробачте за таке слово, бульварне, воно, ну, заточено, так заточено, сказав, так сказав, саме на залізниці. Тому це вкрай важливо.
Стосовно Таймс, пишуть вони, що Росія контратакує ЗСУ під Курськом наприкінці жовтня. Пане Олексію, ну ми ж розуміємо, що ну, ви прокоментуєте, але ж ми розуміємо, що свято вічно тривати не може. Ну це ж факт.
Ну, по-перше, ми досягли певних успіхів таких, такого швидкого просування. Ми за 6 днів, ну, за тиждень, скажімо, наших бойових дій на Курщині контролюємо територію приблизно таку саму, ну, там десь 85-90% від тої території, яку вдалося захопити росіянам під час їхнього наступальних дій, які тривають півроку. І сили та засоби в них там задіяні набагато більше. Ми це досягли завдяки, в тому числі, ну, крім всього іншого, дуже важливо було дві складових. Це перший ефект несподіванки, і друга – це потужна дезінформація, яка була в бік російських, ну, збройних сил, російських служб. Ну, по великому рахунку, це і було частиною ефекту несподіванки, можна навіть не розділяти. Як дезінформація і це привело к несподіванки. Це вікно можливості, коли ворог не очікував і він розгублений, може тривати, як, ну, по підручниках, по аналітиці, ну, в даному випадку десь 2-3 тижні. 3 тижні – це дедлайн. Це після цього ефект несподіванки перестає працювати, вікно можливості закривається, зачиняється. Це не означає, що щось буде погано в нас, що все, як кажуть, все пропало. Ні. Просто робити таких швидких просувань вже не буде. Ворог підготувався і буде давати відсіч. Щодо жовтневих наступальних дій, ну, я не розумію, чому Таймс робить такі висновки. При кінець жовтня – це якраз початок дощів. Це якраз коли ґрунт стає важкий і рухатись по ньому, ну, важко, ми це розуміємо.
А, до речі, розкажіть, яка там місцевість, будь ласка, пане Олексію, ну, в цьому питанні ж.
І таких, та, ну, вона така, вона, зараз, пробачте, приїде. Вона відрізняється від місцевості там на Донбасі, де глина, але там на Чорнозем'я, ну, ґрунт там буде важкий. Тобто це, ну, болота. Це буде звичайно, багнюка, і по ній рухатись важкою технікою буде практично неможливо, навіть колесною технікою. Там краще трошечки, ніж на... Ну, воно схоже, може, я не знаю, може порівняти з...
Ну, ближче, ну, може, ближче до Луганщини, от, ближче така, як там, ну, то все одно глина, не чорнозем'я, простіше кажучи. І рухатись важкою технікою там буде практично неможливо. Дощі там мають бути рясними. Ну, якщо подивитись на мапу, на статистику, як там відбувається на цих теренах, які погодні умови наприкінці жовтня, в листопаді. Морози там починаються десь в грудні місяці, і то не спочатку. Тому прогноз вкрай дивний, чесно. Це найгірший час для того, щоб робити наступальні дії. В багнюці оборонятись не дуже, як то кажуть, зручно, бо набирається в окопи вода. Ну, всі ми це чудово розуміємо, щоб не повторюватись. А наступати, тим більше швидко рухатись, ну, мені здається, ну, знаєте, я тут знову трошки дивно, тому що такі поважні видання, вони інколи роблять, ну, доволі такі, ну, розумні, може правильно чи неправильно, прогноз він же не обов'язково здійснюється, але розумні прогнози. Ну, те, що там закінчиться весняно-літня російська наступальна операція, цілком можливо, що вони спробують ще щось зробити, якщо вистачить сил та засобів, десь вже грудень, січень, тому що, ну, це буде зручно, холод, ґрунт, тобто можна рухатись. І тут такий прогноз в самий непідходящий момент. Вони будуть, ну хай пробують. Якщо вони дійсно так спланували, може на цей час вони встигнуть туди долучити ту кількість людей та техніки, яку вони планували, але, ну, знаєте, хоч там і 21 сторіччя, там штучний інтелект, нанотехнології, а коли йде дощі, в полі не повоюєш. Як і 200-300 років тому.
Пане Олексію, давайте не про Курщину, давайте про Донеччину. Це ж так чи інакше зв'язано, одна війна. Але ось Торець, Покровськ, будь ласка, прокоментуйте, яка ситуація зараз там.
Ну, одразу були такі думки у багатьох людей, що ця курська операція має примусити росіян зняти війська з Покровського, Торецького чи Часово-Яровського напрямку. Два слова про це, це важливо. Зараз, ну, щонайменше на лінії фронту з боку росіян знаходиться 550 тисяч військовослужбовців. Щонайменше. Вони планують збільшити це до майже 700 тисяч за от нетривалий термін, до кінця року щонайменше. При цьому на Покровському напрямку приймає участь, ну, умовно кажучи, 50 тисяч. Тобто десь ще півмільйона залишається на інших ділянках. Покровський напрямок – це приблизно 5% від всієї довжини лінії фронту, який складає біля тисячі кілометрів. І якщо на відрізки, де 50 кілометрів, відбувається майже половина всіх бойових зіткнень, і там зосереджено ну, 50 тисяч росіян, то чому не знімати війська там, де ще півмільйона? Ну, це логіка ж. Тобто 950 кілометрів лінії фронту, умовно кажучи, більше 900 кілометрів лінії фронту, майже півмільйона військовослужбовців, які приймають участь у бойових діях, але не такої інтенсивності, як на Покровському напрямку. Ну, просте питання, чому росіяни будуть знімати не з цих міст війська, а з тих міст, де вони поки що мають тактичну ініціативу? Ну, з чого це? Звісно, вони нічого не будуть робити. Це хтось я думаю, що росіяни запустили таку, знаєте, ІПСО, що от бачите, як не стараються наші війська на Курщині, несуть там втрати, підбили один челенджер, навіть це другий за всю історію. Один був підбитий при бурі в пустелі, другий підбитий вже тут. І от бачите, нічого це не дало, це даремно, це дурня. Тобто знову починають розганяти таку хвилю, що у нас якась недолуга керівництво військове чи військово-політичне, і дехто починає вже на цю приманку клювати, казати, да, може не треба було це робити. Де треба було? Ну це окрема розмова, просто і от вони, росіяни, це аргументують, ще й корисні дурні, тим, що, бачите, з Покровська вони не зняли. Так я ще раз, там 50 тисяч, а навколо ще півмільйона. Так де знімати? Там, де 50 тисяч, там, де півмільйона. Ну, просте. А що відбувається там безпосередньо на Покровському напрямку? Ну, вони просуваються. На жаль, росіяни, ну, вони шалені сили використовують, там дійсно пекло. Ще раз, на 5% ділянки фронту відбувається майже половина всіх бойових зіткнень по всій лінії фронту. Залишилось їм, ну, там по деяким оцінкам 10, по деяким, ну, різні оцінки, ну, дивлячись, як міряти, до Покровська. І я думаю, що і далі вони будуть просуватися. Єдине, що є таке перечуття, що вони все ж таки просування їхнє сповільниться. Наскільки швидко вони просуваються, ну, тут можна послатися на командуючого Сирського, який казав, що 200-300 метрів за день, тобто можна порахувати, що кілометр вони долають десь за 3-4 дні. Якщо послатись на керівника Головного управління розвідки пана Буданова чи на командуючого Національної гвардії, то сили у росіян, можливості робити такі штурми інтенсивні, десь вичерпуються, ну, вже десь до середини серпня. Ой, серпня, пробачте, звісно, вересня. Тому що, незважаючи на те підживлення, яке вони роблять, ну, коли готуються наступальні дії, то це не морально готуються, сидять люди там десь і чекають. Це збирається все, що необхідно для наступу. І от все це, ну, хочете, давайте кулак збирається, ударна група, що як хочете називайте, це все одно буде не по військовому, але буде зрозуміло. І от коли ця група, цей кулак, давайте так, ударний, рухається, він може досягати певних успіхів, але він вичерпується. І просто невеличкими постачаннями додати туди трошечки людей, додати трошки техніку. Якщо б так можна було, то не треба, то тоді зустрічне питання, навіщо тоді готувати наступальну операцію? Якщо можна, звичайно, підживленням, просто збільшувати тиск і рухатися, ну там просуватися на якусь відстань. Ні, це можна порівняти. Я не знаю, мені здається, що на вашому каналі це вже казав, як кошик, ну, наприклад, зібрали кошик там з яблуками і пішли його продавати на базар чи роздавати. І поки кошик є, ви можете торгувати чи роздавати. Коли кошик закінчиться, то 2-3 яблучка ти закинув, не дасть вам можливості <laughs> торгувати. Я пробачте за таке трошечки дурнувате порівняння, але щоб було так.
Так, це наостанок така алегорія. Дякуємо вам, пане Олексію, за роз'яснення. Так, цих процесів і за Курщину, і за Донеччину надзвичайно приділяти увагу треба, ну, обом, звичайно, але не забувати, де насправді справжнє пекло. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, доєднався до нашого ефіру, поговорили про ситуацію на наших фронтах.